Всім привіт, з вами DjКавун. У нас стартував вчора режим "Сталевий мисливець", і сьогодні хочу про нього поговорити. Що це взагалі таке? Хто грав в PUBG або в Apex Legends, розуміють, що це королівська битва типу в світі танків. Що тут треба робити? Найголовніше правило, неважливо як, ви повинні вижити в кінці. Хто останній вижив, той і переміг. Є дві тактики, ви можете або агресивно грати, тобто виїжджати на супротивників і давати їм бій. Тут уже у кого скіл, у кого прокачка вищого рівня, той і перемагає. Але давайте трошки про це пізніше побалакаємо. Зараз я вам хочу показати, що є у нас 8 танків, 3 важких танка, 3 також середніх танка і 2 легких танка. Я можу порадити для новачків, хто не дуже багато розуміється в цьому режимі, взагалі хто в танки грає погано, починати грати саме на важких танках. Найкраще для цього, як на мене, підходить Валькірія і Варяг. Якщо ви прокачаєте Валькірію, то це прям дуже сильно захищена машина. В кінці бою вам це дуже сильно допоможе, тому що багато які танки, вони дуже частенько не пробивають цю машину. Також дуже непогані у нього скіли. Тут є такі, дивіться, ось два скіли. Наприклад, є форсаж у Валькірії, тобто він додає швидкості, ви можете тараном забирати інші машини. Або втікти, якщо проти вас там грають, наприклад, не один танк, якщо ви в соло граєте, а, наприклад, два, або в якусь гущу ви попали подій, то краще кудись втікти і десь засейвитись. І також у нас є іще дільниця ремонту. Також непогана штука, ви стаєте в круг в цей і там ремонтуєтесь. Валькірія мені дуже подобається, і на ньому частіше за все я і проходив соло. Також Варяг мені дуже подобається із-за того, що у нього дуже непоганий скіл, це мінне поле. Якщо проти вас навіть в кінці залишається супротивник, наприклад, ЛТшка, яка хоче вас закрутити, ви ставите мінне поле, і тобто вас уже ніхто не закрутить. Тому на важких танках я рекомендую пограти. Оці два важких танка мені дуже сподобались. Беовульф чомусь не дуже зайшов. Із-за того, що у нього це вогняне кільце, ну воно типу непогане, але все одно якось щось воно не те. Хоча, я думаю, багато хто з вас буде зі мною не згоден. У нас є три СТшки. Із тих, що мені дуже сильно подобається, це Хуракан. Тому що тут є барабан на два снарядиків на початку бою, потім ви його Типу прокачуєте. Я на цьому танку, до речі, рекомендую прокачувати саме барабан, тому що, дивіться, у нас є скіл такий, щораз більший азарт, тому що кожне наступне пробиття збільшує шкоду від пострілу на 15%. Тобто, якщо у вас альфа 300, наступний буде вже 350 постріл, наступний 450, ну і ви зрозуміли, отак от по списку вище і вище. Тому барабан тут обов'язково треба прокачувати. Також є скіл електричний розряд, він, по-перше, дає і 100 шкоди, і зменшує рухливість в зоні, в цей, де воно буде розташовано. Ви самі його ставите на поле бою. Також непогана машина. Оця мені машина дуже подобається. Також багато хто із скілових гравців грають на легких танках. Мені подобається в зв'язці, якщо ви граєте взводиком, Байланг, наприклад, і якийсь тяжик, або Варяг, або Валькірія. Байланг, оцей китаєць, він прикольний чим? У нього дуже круті скіли, він дуже багато шкоди наносить. Тобто, поки Варяг або Валькірія відбиває снаряди, якось танкує там, живе, ви в цей момент наносите дуже багато шкоди супротивникам. У вас є і кислотний заряд, і ще ботик, такий бойовий робот, який також їздить і атакує супротивників. Тому мені подобається дуже сильний оцей танк ЛТшка, але не в соло. От з водиком мені подобається, хоча багато хто нагибає і соло на ньому. Но тут треба вже дуже прямі руки. Також і Арлекін, також непогана машина. У нас є авіаудар і є шарик отакий брандер. Хто пам'ятає оцей останній рубіж, там шарики на вас їхали і наносять від 400 до 600 шкоди. Непогана також штука, і він дуже-дуже прям швидкий, цей танчик. Тому також можна, хто у кого прямі руки, хто знає, як там заходити в борта, в корму. Коротше, карти ж у нас відкриті, тому можна також на ньому спробувати. Всі інші танки, як на мене, вони нормальні, але оці от прям два важких, Байланг, Арлекін і Ураган мені сподобались найбільше. Також сьогодні я трошки пограв, загалом грав з водиком, з Аліскою, тобто не зі скілованим гравцем, і ми перемогли два рази із чотирьох боїв. Один бій ми злили і один бій ми зайняли друге місце. Загалом є дві тактики на полі бою. Або грати агресивно і давати бій кожному, але якщо ви не досвідчені гравці, я раджу вам більше зосередитись на тому, щоб збирати ресурси. На мапі є два види ресурсів, є жовтенькі кружки, там можуть випадати розходки, і є зелененькі кружки, там ви загалом берете оці відновлення на кнопочці 4. Краще на початку бою не перестрілюватися зі супротивниками, як на мене, Хоча, дивлячись, якого вони рівня. Якщо ви бачите, що супротивники низького рівня і ви вище них рівня, наприклад, граєте, у вас уже четвертого рівня танк, а у них тільки другого, то можна спробувати їх розвалити. Також не забувайте про ці розходочки, це дуже важлива штука. Особливо в таких танках, як Байоланг, наприклад. Оцей бойовий дрон, якщо ви вже попали в якийсь заміс, обов'язково використовуйте. Ну і також оцей кислотний снаряд, також непогана штука. Він періодично наносить шкоду і дуже непогано саме на Байолангі у мене получалося настрілювати багато шкоди. Також скажу, що саме взводиком набагато цікавіше грати, тому що ви можете покластися на свого товариша або сукомандника, хтось там танкує, хтось в цей момент настрілює. Коротше, отака штука дуже цікава. От саме взводиком, що вчора, що сьогодні, у мене виходило частіше займати перші, другі, треті місця. З приводу нагород, що ми можемо забрати? Перше, 2D стиль, 600 бон, усілякі настанови або інструкції на там боєукладки, коротше, потім є у нас особисті резерви на кредити, просто кредитів. До речі, кредитів біля мільйона, мені здається, може навіть більше ви можете забрати з цього режиму. І з цікавого, мені подобається, що є компоненти на оце обладнання експериментальне, також просто експериментальне обладнання тут є. Ну і багато іншого. Тобто можна пограти, тим більше режимчик, він такий більш лайтовий. До речі, оцей бій, який перед вашими очима, я тут зробив, не знаю, неймовірне, напевно, не знаю, хтось, можливо, і більше напулював. Я граю на Байланді і настріляв аж 19 тисяч шкоди. І Алісочка ще накидала майже 10 тисяч. Хто не знає, Алісочка – це моя донька. І вона зараз зі мною оце в взводику грає. І разом ми накидали майже 30 тисяч шкоди. Думаю, ну немало. І прям багато дуже настрілювали. Такий собі, як ви бачите, бій дуже динамічний. Я початок трошки вирізав, бо там нічого цікавого немає. Просто збирали оці ресурси, прокачували танчик, де потрібно було там трошки воювали, десь там тікали. Коротше, тут, я думаю, все зрозуміло. Багато хто любить цей режимчик. Мені в цілому, ну він більш-менш нормальний, але прям щоб я фанатів від нього, то не скажу таке. Мені більше подобаються режими Мирний 13 або проти Вафентрагера, коли ми граємо, або за Вафентрагер. Оцей сталевий мисливець, ну він такий, коротше. Також забув сказати про дерево досліджень. Якщо ви граєте на важких танках, то беріть все на бронювання. Якщо ви граєте на легких танках, то я раджу брати все-таки на рухливість.
Автомат до заряджання обов'язково ви берете урагану, тому що у нього перк заточений під барабан. Там просто коли кожен снаряд наступний наносить більше шкоди, ніж попередній. Тому обов'язково йому треба барабан. Якщо у вас прямі більш руки, то беріть на рухливість, наприклад, середнім танкам. Якщо ви новачок, то беріть більше на бронювання. Хоча на середніх і легких танках це не дуже спасає, тому що хто грає типу на голді, у нас тут два типу снаряди є: просто бронебійний, який з меншим пробиттям, і є підкалібр, який з більшим пробиттям, але з нижчою ж середньою шкодою. Є дві тактики, треба трошки голову включати. Якщо ви бачите якийсь заміс, але ваш танк ще не дуже прокачаний, тобто супротивники вони вищого рівня, то краще в цей бій не вступати, краще десь сховатися, пошукати десь іще ресурси, прокачатися і потім тільки можливо, і то не завжди, вступати в бій. Навіть у кінці краще хай супротивники переб'ють один одного і потім уже один на один, коли залишитесь, тоді вже прийняти цей бій. Коротше, дуже багато усіляких моментів. Просто бездумно краще не їхати, не стрілятися зі супротивником. Особливо, якщо у вас немає розходок. Ви їх також збираєте на шляху прокачки. В цілому тут нема про що балакати, кожному танк якийсь подобається та стиль гри більше, комусь менше. Мені, як я вам казав, більше подобається грати саме на важких танках, тому що, як на мене, це робити, тобто вигравати простіше. Ну і перки у них цікавіше. Наприклад, у варяга оце мінне поле, ну прикольна штука. На сьогодні все. Кому було корисно та цікаво, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Також у мене є телеграм-канал, приєднуйтесь, там багато цікавої інформації, коли будуть стріми, просто якісь, можливо, бонус-коди. А також запрошую всіх у клан. Зараз збираємо команду, можливо, будуть якісь укріпрайони, там просто плюшки на прокачку та і на срібло, на все. Тому запрошую. На сьогодні все. Всім гарних і вдалих боїв та до нових зустрічей.
That's the limit. Don't push back. Don't No, that's the limit. Don't push back. Don't Oh, that's the limit. Don't push back. Don't Yeah, that's the limit. Don't push back. Don't.